Добрий вечір, товариство. Ну ось. Так як я і сподівався, я нічого не робив. Морози благо минули. Ще побачимо. Чи то оця вода, що я тут поставив, побачимо далі. Так, ну що, все. Росте собі. Нікому ні до чого діла нема. Все добре. Що там наш? Ну, все з ним добре, видно, що він там собі розвивається. Зараз трошки привідкопаємо. Так, біла леді пережила успішно. Там видно, трохи, трохи, трохи видно. О. Так, знімаємо те страхоття з цього винограду. Подивимося, що там з ним. Волинь, я вам скажу, то чудесний край. Наші болота, наші ці. А що там воно таке потемніло зверху? А чи то воно таке зелененьке робиться? Ні, то зелененьке таке. Тож наші болота не дають морозам далеко пройти. Так, Фуджі Мінорі. А? Все добре. Квазар. Щось там пробує, але те, що він там захований в тіні, не дуже то йому допомагає. Слава Україні! Що там слава Україні? О, все шикарно. Слава Україні. О, це я розумію, клас. Зона квітучого газону, а? Прикольно. Так, що там наш інжир? Дає ознаки життя, не дає ознаки. А є, дає, воно щось пробує. Випустити, і тут щось пробує випустити, і тут щось. Є в мене така штука, яка запустить бруньку. Розкажу вам скоро. Скоро буде відосик, я вам покажу. Дай Бог, аби воно все вийшло, те, що я роблю. Що мені може здається. Ну, коротше, я там фоткаю, побачите. Скоро буде відосик, як бруньки добре. Чи проросли, чи не проросли. А зараз їх як забульбенію антистресантом, амінокислотами. Зараз буде ням-ням їм. Я там казав, що я буду зі стресу виводити рослини свої. Коротше, от таким я буду штукою виводити.
Один ковпачок. Ой, смердить воно, звісно. Давно кимось не митим. Ну ладно, хай буде. Бак на 9 літрів води, ковпачок, ну, думаю, це буде чисто ним, без всяких прилипачів, без нічого. О, Господи, вам не передати, як же ж це добре смердить. Ти рідна, таке враження, наче я не знаю, що там в ньому. О, там водорослі. Реально на якийсь лиман забралися. О, сірчаний. Да, це добре навіяло на мене ностальгію. Оленівка. Крим. Так. На вітлсовському акумуляторі все добре. Заряду хватить. На тому хватає. На 5-6 оприскувань. Це 9-літровий. Потім, якщо цікаво буде, то розкажу про нього. Там дещо ще в мене є. Пушка є, дещо переробив, теж на літіонний акумулятор. Ну, з часом покажу. А зараз будемо амінокислотами поливати все. З стресу виводити. Хтось з вас коли-небудь обробляв лімонник амінокислотами? А от я зараз попробую. У мене там просто в бачку стільки його є, що я крім винограду, що зараз собі все пообробляю. Полуниці, все піде. Хай росте. Деревця, айва. Ну, як вам. Що, сьогодні день великого переселення народів. Вже ями копаємо. Що я хочу вам сказати? Ну що, з аватаром моя пригода офіційно закінчилась. Де там той аватар? Він в мене успішно <coughs> брунька прокинулась. Я навколо нього стрибав, ходив, виглядав, але в якийсь момент почорніло коріння. Я якраз тоді прихворів, тому я в Дмитра та Альони Ткаченків замовив новий. Я там покажу, як вони прислали його, як він запакований. Ну от як в них він виходить, отакий от акуратний маленький. У мене такі бамбули якісь повиростали. От листочки гарні, а у мене бамбули і листочки не дуже такі. О, а в мене во. Що тут золото? Глянь. Дебеляка яка. Ну нічого, якось буду краєм боком ложити, вкладати. Все.
Яке сьогодні? 17. Я своє висаджую, так як мені Дмитро порадив, що в тіньочок закрию, щоб на нього прямі сонячні промені не попадали. І якось воно буде. Чи буду ще я пророщувати виногради? Напевно, ні. У мене немає так багато ділянки великої. Тому все. До речі, ірга. Хочете подивитися, гляньте, такі ягідки на ірзі. Воно таке одне. Багато. І таких штук у мене <coughs> різних 4. Що ще вам показати? А, жимолость. Слухайте, жимолость. Чудо ягоди. Сьогодні яке? 17 травня. 17 травня. І я вам хочу дещо показати. Оцініть, а? Як вам? Ягідки. Це що в нас? Це у нас, о, ви розуміли, це ніготь, це ягідка. Що вона себе представляє? Ну, ще гізло. Грушка. Клапа. Ну так. Так вони трошки. Трошки вони всі всипані, ще чуть-чуть. І деякі з них вже можна їсти. Так, що там? З абрикосою, стосовно абрикоси. Була в мене тут абрикоса. Я з нею теж ходив, поливав, у мене там є відео, я кроплю. І зимою, коли тепліше було, покроплював перед морозом, зрізав їх. У мене на ділянці жодної, ну, на ділянці, не в мене, але жодної тут абрикоси вже немає. Все. З абрикосами зав'язав. Не хочу я тих танців. Буду виноградом. Побачу, що з виноградом, що проросте, що не проросте, теж природній відбір почнеться. Я їх вже кропив. Профілактично чекаю, коли будуть цвісти. Ще в нас тут на цвітінні, як бачите, це столовий сорт. І натяку немає. У нас, в принципі, і на технічний навіть нічого не натякає на цвітіння. О, технічний. Ще не цвіте. Що обробляти до цвітіння не бачу змісту. Обробив для профілактики і обробив медяном екстра через пару днів. От, видно. Медяні, напевно. Отак. Так о, все.
Так. Етап з висадкою завершений. Всі мої
Перестань, що говориш, перестань.
чубуки мої посаджені. Все. Все висаджено. Полито. Так, минулорічні. Що там ви? Квазар. Кропив від кліща, все рівно захворів. Так, полуниця. Так, а це в мене. О! Здрасте, дніпровський сувенір. Ну, не було пляшки. Таке всадив. О, того року нектарин, пам'ятаєте, показував? Посадив. О, навіть ягідка є. Жимолость. На що жимолость? Офігенна рослинка. Гляньте, сьогодні 18 травня. А вже можна брати і їсти. Різні сорти. По-різному дозрівають. До речі, в них і різна трохи форма. Одні круглі, інші видовжені. Ірга. Клас. Так. Так, це ожина. Ожина. А, це вже бжезина. Починає цвісти. Лукій, ти бачив, як ожина цвіте? Іди сюди, подивись. Вже квіточку розпускає. Ожина цвіте. <coughs> Слава Україні. Муцу. Так, моя епопея з виноградами завершена. Всі, що планував висадити, висадив. Затінив. Бо спочатку агроволокном. Так, це технічні. Аж до них переробляю все. Отакого. Технічні це Строн Магараджі. Там між душем і туалетом посадив. О, що ж то я посадив? А, діамант.
Олег ще називається. Теж технічно. Сьогодні окропив, все окроплено. Все, і молоденький теж. В грудні садив, гляньте, росте. Супер. Ой, кажи привіт.
Привіт.
Привіт. Так, ми до товариства звертаємося. Сьогодні перша обробка. Ну, основна. Що ми от таку от забульбенили сюди? Ридоміла Голд 50. Магнікур Гард на 10 літрів. Топаз на 10 літрів. Актару. Додали в якості добрива. Дякую, що такий тихий двигун сусіда. Фосфорно-калійний концентрат. Аміно. Взагалі їх постійно додаю. Для того, щоб зробити pH 6, ортофосфорна кислота. Не написано, але то воно є. Не видно. І прилипач. Іде пил Сахари, то щоб не зразу його все змило і не забило. От таким будемо сьогодні прискати. Яке сьогодні число?
23.
О, як добре. Яке 23? 27, напевно.
Якщо в четвер закінчується.
Чи 20? В п'ятницю 31, 30. Ну сьогодні якесь 27. 27, значить. Ну, значить, 27. Все, для всіх 27 ми збилися. <laughs> Все. Так, і оцю всю забульбенину в чудо оприскувач. Акумуляторний. Так, товариство, це невеликий мій лайфхак. Ось акумуляторний на літіонному акумуляторі. Отак він виглядає на три пальчики, 18650 акумулятор. Пушка. Але я його підключив до цього роз'єму. Тому коли я нажимаю ручку, починає дути звідти. Бачите? А тут що в мене стоїть посилювач. Я сюди теж літіонні акумулятори поставлю. А тут, якщо треба воздуходувка, я її можу включити шестою кнопкою. Ну, так як тут акумулятори зараз відсутні, я їх не ставив. Безвітряно, виноград невисокий. Я його так залишаю. Потім буде відео, як я це все діло змайстрував.